Друзі, всім привіт! Ви, напевно, вже всі знаєте, чули про те, що Сейм Польщі розглянув закон, уставу про допомогу українцям в Польщі і підтримав з деякими поправками. І сьогодні я конкретно хочу на двох пунктах зупинитися. Це є важливі пункти продовження віз і карт побиту тим громадянам України, які заїхали ще до 24.02. Тому що я отримав не одне запитання і не один коментар, де ти взяв цю інформацію, ми не можемо знайти цього в цьому законі, в цьому законопроекті і в цій уставі. Я в своєму телеграм-каналі залишу кілька скрінів цього закону, цієї устави, де ви зможете прочитати те, про що я зараз буду говорити. Телеграм-канал «Актуально про Польщу». В описі під цим відео ви знайдете посилання на нього, можете проходити і підписуватись. Також рекомендую підписатися на цей канал, щоб не пропустити нічого важливого з Польщі та кордону. І, звичайно, ставте лайки. Лайки допомагають розповсюджуватися цьому відео на всіх просторах інтернету. Ну і репости, звичайно. Дивимося третю сторінку, дев'ятий пункт. Jeżeli ostatni dzień okresu pobytu obywateli Ukrainy na terytorium Rzeczypospolitej na podstawie wizy krajowej przypada w okresie od dnia 24 lutego 2022 roku, okres pobytu na podstawie tej wizy oraz okres ważności tej wizy ulega przedłużeniu z mocy prawa do dnia 24 sierpnia 2023 roku. W takim przypadku w dokumentach podróży obywateli Ukrainy nie umieszcza się nowej naklejki wjazdowej. Перекладаю, якщо останній день на перебуванні по візі ви були в Польщі і почалася війна, тобто ви заїхали до початку війни, і віза закінчилася від 24 лютого 2022 року і далі, то ваша віза продовжується до 24 серпня 2023 року. Це те, про що я й говорив, але зараз опираюся конкретно на закон, на уставу, яка вже Сеймом прийнята. Чекаємо тільки підпису Дуди і публікації в Dzienniku ustawy. Наступний пункт. Jeżeli ostatni dzień okresu ważności zezwolenia na pobyt czasowy udzielonego obywatelowi Ukrainy przypada w okresie od dnia 24 lutego 2022 roku, okres ważności tego zezwolenia ulega przedłużeniu z mocy prawa do dnia 24 sierpnia 2023 року. І якщо ви по карті побиту теж заїхали ще до війни, вона закінчилася після початку війни, вона не продовжується до кінця карантину, як я і говорив швидше, до зміни в цьому законопроекті. Тепер всі карти побиту, які були продовжені по карантину, які закінчились після початку військових дій в Україні, Продовжуються до 24 серпня 2023 року. Те, про що я говорив, але ще раз наголошую, опираючись зараз на цей закон, на цю уставу. Конкретно про всі зміни і детально про кожні зміни, які стосуються українців за кордоном, ми будемо розбирати тоді, коли вона вже буде підписана Дудою і опублікована в Дженніку устави. Вже така, знаєте, остаточна правка і публікація, яка вступає в дію. Але на даний момент конкретно по деяких пунктах можна пройтися для того, щоб роз'яснити і пояснити людям, яких якісь хвилювання, недовіра і тому подібне. Я сподіваюся, що по цих двох пунктах все зрозуміло. Ви поставили лайк, підписалися на канал і зробили репост і залишили свій коментар. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!